Шукала електроди, а в мене нічого немає. Я ж все використала, коли закривала отам агроволокном, і я всі електроди використала. Ну, ось знайшла один такий браковий. Чому я це роблю? А вчора мені там порекомендували, гілочки ж у мене є тут такі довгенькі, щоб я прищепила, ну, прикопала. А вони ж не держаться, якщо тільки прикопаєш. Треба ще чимсь прищепити. Тому я оце тільки одну знайшла і зараз хочу отак сюди її прищепити і потім прикопати. Включила туман, але ну, там, де є мочки, то вже гарно налилося. Ну, бачите, тиск не дуже такий, бо вже ж повключали скрізь всі. Не одна ж я така розумна. Тут у мене одна ось стається гілочка, нахилила. А, я її прищіпувала. Да, я її прищіпувала, треба земельки сюди тільки додати. А хочеться мені, щоб потім тільки перерубати і все. Отут трішки, щоб у мене було більше зайнято. Оце можна, оцю гілочку. Зараз я її прищеплю. Ох, і колеться ж. Ну, чого ти така колюча? Ну, ці гарні теж. Ну, нема в мене так багато. Хоча можна оці. Зараз, якщо не вийде в мене її нахилити, та вроді виходить. Тут у мене ж і тюльпани ростуть. Боже, земля така, що не входить навіть, навіть не входить сюди електрод. Не виходить у мене нічого. Дуже така земля важка. Тоді я нахилю, значить, отут гілочку. Це бур'янинка. А ось тут у мене залито. Трішки отак їх з'єднаю. Теж не глибоко не хоче заходити. Це значить, що говорить, що я не глибоко поливаю, а тільки з поверхні. Ой, зараз візьму кирпичину і кирпичиною пристукаю. Треба ж її знайти, бо не хочу гараж відкривати. Так, кирпичина. Де вона? Зараз пошукаю.
Головне, щоб ще й кирпичину не розбить. Така земля там. Це в мене такої важкої землі ще не було. Ну, а потім, як отуди хорошо позаливаю, може, знайду електрод. Мені так хочеться і там. Тут у мене виходить дві гілочки. Можна. О, єсть. Так, я лишу, бо може отут іще, ну оцю, так, щоб ближче отак бордюрчик гарний був. Віки дуже подобається, тому можна їх розводити. Оцю гілочку можна отак буде прищепити ближче. Хай воно так кущиками тут ростуть. Так, я говорила, тут якусь мені треба. А, он там землі додати. А тут прикопаємо. Отак. І тут буде литися сюди водичка. Так, і тут добавлю. І що я ще буду працювати сьогодні? Це один рядочок викопаю полуниці. Отак. А тут якраз теж вода піде. Зараз переставлю туман. Це в мене тут вейгела росте. Я їй ямочку зробила, щоб заливало хорошо. Під пляшкою я її посадила навесні. І там садила, ні одна не прийнялась. Ну, спека, що ми хочемо. А тут оце росте, величенька. Ну, все, поки що в мене немає електродів. Може, в гаражі потім пошукаю, але не хочу я туди зараз йти, бо у нас спить малеча, а двері дуже риплять. Ну, не риплять, отак шумно відкриваються. Так, добре. Зараз переставлю. Та так воно нічого й набігло. Переставлю шлангу. Ну, тут вологість є ще, але хай позаливає, поки я вільна. Тато з мамою нянчаться, а я зранку вільна. І хочу таки піти там рядочок викопати потихеньку, якщо вдасться, бо земля страшна. Це просто жах.
Якби було так нормальна погода, скільки б тут троянд квітувало, так щось так трішки квітують. Фух, ну і працюємо потихеньку. Ото гібіскус не боїться спеки. Це вже третій місяць квітує. Це ж добу квіточка квітує і осипається, і нові, і нові. Ну, чому не завести собі такий кущик? Гарний же. Ну, добре. Так, тут буде заливатися, а я пішла попрацюю. Ну, це я оці рядочки собі лишу, і я їх вже довела до ладу, а оце буду викопувати. Ну, не знаю, як тут земля, ну, що зможу, а може прийдеться і заливати. І я там баклажани вирву ті, які карандашики, лишу рядочок там такі величенькі вроді. Ну, їх зараз нема, ми всі зірвали. От. Ну, коротше, я буду тут займатися, поки ще немає такої спеки, ну, час летить. Тому я буду цим займатися, бо, ну, так більше нічим. Як Наталя каже, я жалілася Наталі, кажу, щось у мене, ой, і малі перегляди, кажу, і копієчки не йдуть дуже малі, а мені ж, кажу, так треба. А вона говорить вчора: Тоня, ну а що ж ти хочеш? Одне й те ж, одне й те ж, город. Кажу, так, ну це ж наше життя на пенсії, оце ж город. Те, що ми робимо? Може, кажу, комусь і цікаво. А вона, ну а чого ж тоді, ну, там, по 500 переглядів, а чого ж воно тоді не капає? Кажу, ну не капає. Ну, може, кажу, пропускають рекламу просто, от і не капає. Ну, кажу, нічого, не будемо падати духом, будемо працювати далі. Бо дуже треба. Викопала я відціля флокси, вони, ну, просто засохли, не годяться зовсім. Цю заливаю, вроді відходить. І з оцих бускових лишила отам молоденькі, теж кущиком посажу і буду заливати. Хризантему тут кущ теж викопала, от і треба ще викопати. Ну і що я зробила іще, бо вже спека. Ну і нам дали в 8 годин ранку світло. Можна піти в душ. Ось.
Рядочок, два рядочки викопала, думала, не викопаю, викопала, лишився один на завтра. І баклажани ті, що карандашиком, я прибрала всі, а ці лишила, хоча там ні одного баклажана, тільки десь квіточка. Ну, побачу, буду ж все рівно, це ж буду поливати ту полуничку, щоб не засохла. <clears throat> Оце ж не полита, а це ж полита. Ну, це таку роботу зробила і дуже хорошо залило мені другу частинку. Зараз покажу. Так, а що я включила там чи ні? Далі. Я вроді включила, шлангу переставила. Могла ж і не включити. Ой. Ну, зараз подивимося. Так, включила, просто тут не так видно. Не дуже такий тиск, але добре заліє. Оце ж тут у мене малина, вона ж і та, і ця вже, той ряд уже теж починає червоніти. Я думала, там і не буде, тільки тут збирали. Ну, а тут ось так добре залило. І добре на гаманець буде <laughs> за водичку. Ну, але ж врятуємо. А як люди там в селі, у кого троянди, там і все відрами. Може, хто. Я пам'ятаю, у бабусі був якийсь такий моторчик, в колодязь пускали, і оце вона поливала. Ну, і лишилось там вручну полить. І це на сьогодні, як в тіньочки, вроді нічого, на сонце виходиш, дуже спекотно вже. Так що вдень буде спека. А бур'яну насіялося, може, то квіти, <laughs> не знаю. Це ж поливаю, ну і то прополиться. Ця трояндочка дуже гарна. Трошки посижу. Прибігала Наталя, їй купили новий телефон, бо з тим проблема. А тут позаводили, ой, не те, що треба. Ну, коротше, не змогли ми нічого зробити, ні Віка, ні я. Вийшла Віка. Це я посижу, поки малявочка спить. Я деяку роботу зробила. Кажу: Наташ, я буду вільна, прийду, поубираємо ті контакти, що тобі не треба, що з старого телефону перекинули. Ну, почистим, зробимо, кажу, не переживай, <laughs> вона вже сердиться. Фендюшка вийшла.
От, ну і зараз Вікуля мені винесе каву. І я тут, якщо малюк буде спати, то я ще тут пополиваю. Там я добре залила. Так, вітерець, нічого на вулиці. Там я копала полуницю, то було мені дуже жарко. А зараз так сонечко чуть сховалося. Фендюшка, що ти? Та тебе вчора нагодували. Да? Ти Віку ждеш. А до мене йдеш? Ось бач, яка ти, як їсти, так ти до мене біжиш, щоб я тебе погодувала. <laughs> Одвернулася. Поки малеча спить, а я хочу тут прополоть і оце вже повиривати оцей портулак. Він уже не квітує. Ну, чим займаюсь. А що сюди посадить? Хризантеми можна, в прошлому році я садила. А в мене там ще петунії повсходили, ну десь отакі. Може їх спробувати в цьому році. Ну, як не вийде, тоді вже десь в жовтні посажу хризантеми, кущики. Але їх треба на зиму, а ну, може вийде в мене, виходить. На зиму треба їх прибирати, бо вони мерзнуть, корінці і пропадають. Ну, це я увечері залью. А на слідущий рік, мабуть, оці насінинки, що тут лишилися, проростуть, а може і ні. А що ти мені допомагаєш? Ось так. Так, сюди яблука нападали, ну то можна під гортензії. О, тут суха земля, хоча я вчора тут поливала. Ну, залью, а ввечері посажу. Ну, треба тільки ж дивитись ретельно. Так, Фендюшка, ну, що ти? Я пішла там ще прополю. Ось тут у мене. Ой, Боже, теж ж поливаю кожного дня, а земля як камінь. Цю частину прополола і хочу й цю. От, тут легша земля, а там дуже важка. Треба додати туди пісочку. А тут хочу, у мене тут росте Туйка. Вона з корінцем. То я її добре отак ямочку зроблю, щоб сюди водички залити. Ну, та я заливаю, а така ж спека стоїть. Так, тут менше. О, хватить працювати, бабуля. Іду, йду. Потім закінчу. Все, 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 все. Все. Виявляється, нам хотілося їсти. І Віка погодувала, і я зараз забрала його. Це ж я тут зробила, вже трішки лишилось. Ой, ну тут щось дуже сухо, треба залити з вечора. Так, ну я продовжу тут, а потім позаливаю. Ну тут же ж зараз включили світло, то Віка перше прання попрала, а я нянькую. От. Потім каже, я в душ, а я хотіла позаливати. Думаю, та ладно, ввечері. І там скільки, здається, в 13:00 виключать вже. Ой, господи, ну нічого. Все буде добре. І так я оце тут. Та що ж моя отут гортензія пропала? Торчать, не знаю, може корінці живі. Побачимо до того року. Ось, згоріла і все. Так, ще камінець сюди. Ну, це поки він спить, і бабулі хорошо. Бабуля щось зробить. Так. Так, оце можна прикопати. Ввечері залью. Довгенька така гілочка. І тут теж треба ямочку зробити, щоб водичка. Це ж я попересаджувала в цьому році влітку. Вони такі слабенькі. Ну, це ось тут корінець буде. Нема старих електродів, щоб Придавить. Та я було багатенько, ж я ж використала. Ну, залишилось оце тут. Із отакого вазона портулак зібрати. Так, а тут є що прикопати? Це є, як залью і дужче прикопаю. Це можна отак. Треба більше земельки. Ось так потім одрізати і десь пересадити. Я і так практикую. Так. Ну все, тепер до того вазона зберу, поки малеча спить, і можна на сьогодні якби так все. Ага, тут я не робила, щоб водичка стояла трішки, поки воно поприймається гарно. Отак. Вітер піднявся. І так. Цей хай так росте. Не знаю, чи до 13 встигну сходити до Наталії, якщо то ввечері. Я навіть зараз не в той час загружаю, як я раніше робила. Ну, коли виходить, тоді загружаю. З цим світлом, з інтернетом. Ну, все. Сходила водички попила, поки малявка спить. І зараз оцей вазон висвобожу і сяду біля малюка. Отак. А ну тут витягнеться, витягується. Фендюшка, це не їжа, це трава. Ну, квіти, бачиш? Потім позаливаю, бо виявилось, Віка включила ще й чорне прання. А вже через 1,5 години і відключать. О, щось вам балакаємо там. Так, це кора, хай вона тут буде.
Ну, не знаю, іще не придумала, чи вже садить сюди хризантеми, мабуть, та й не заморачуватися. Ну, чи ще петунії. Фендюш, не чіпай, тікай. Ой, ось щось ми там крепчим. Ну все, я справилась. Так, ще кудись мені. Щось я ще хотіла тут. Та ні, вроді все.
Ну і ти там що, виглядаєш уже своїх? Виглядаєш своїх, да? А, каже, де вони поїхали? А? Ой, Кручко. Ох і Кручко. А ми вийшли в хаті, духота неможлива просто. Вийшли вроді вже пів шостої. Да, вже пів шостої. Думаємо, на дворі може трішки легше. То включать аж нам у 20 годин світло. Да, ми оце вийшли гуляємо тепер. І Фендюшка з нами. Да? Фендюш, да? Красуня. Хвостиком сюди, туди, сюди, туди. Ну, так.